Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР» і до вашої уваги сьогодні е, різні варіанти під'єднання насос-дозатора на трактор М Т З. Е, Що саме впливає на ціну комплектів, тому що бувають різні комплекти і ціна від цього впливає. Е, Дивіться, самий перший варіант – це заводський. Досить непогано білоруси придумали, під щитком приладів поставили насос-дозатор, кран блокіровки, педальку. Супер. Але коли переобладнувати з гура на насос-дозатор, такий варіант виходить дорого і досить трудоємний, бо потрібно розібрати щиток приладів, установити. Також не кожен хоче лізти до електрики, установлювати туди, щось нарушати. Карданчик, кран блокування потрібно взяти і плюс до нього всі е, фітінги і педальку. Досить дорогий варіант для переобладнання. Більш дешевий, це теж перший завод придумав, потім його почали упрощати. Такий варіант із черв'яком перший завод почав білоруси, а потім вже почали упрощати без черв'яка, просто вал. Самий бюджетний варіант – ставити замість розподільника гура. Блокіровка, якщо вона працює, лишається ця, що в гурові, зберігається вага трактора. Досить бюджетний і непоганий варіант. І те, що придумали вже пізніше, це гідробаки. Гідробак супер, викидається гур, не тече знизу з-під сальника, де сошка ставиться. Є варіант бюджетний без крана блокіровки і другий варіант з краном блокіровки. Цей, що з краном блокіровки, відповідно на ціну крана буде дорожче і додаткові кронштейни, дивіться, шлангочка, це здорожчання йде. Кому потрібно, є всі ці чотири варіанти, замовляйте. І також комплекти гідрооб'ємного обладнання на М Т З можемо зібрати вам будь-який варіант. Такий, заводський, бюджетний, гідробак пам'ятник в народі прозвали, тому що стоїть, дивіться, як пам'ятник. Або з краном блокіровки, або без. Кому який більше до вподоби, замовляйте, а ми під вас зберемо. І також це я показав, що впливає на ціну. А найдешевший варіант буде такий, потім це йде варіант гідробак, це йде гідробак з краном блокіровки. Ну і найдорожчий це буде заводський варіант. І він найтрудоємніший буде. Якщо ці ви швидше переобладнали, то з цим найдовше морочиться переустановити. Кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей. Всього вам найкращого.